Доброго дня! Це Лінива кухня сьогодні з вами, і ми розпочнемо сьогодні новий рецепт. Хочу приготувати сьогодні штолін. Тут у нас є рецепт. Зараз виберемо інгредієнти, пройдемося по ним і почнемо приготування. Ось наші основні інгредієнти. Сюди ми додамо ще муку вищого гатунку і цукор. Зараз знімаємо оцю чашу Coach і ставимо її на ваги і починаємо закладати всі інгредієнти. Come on. Ага, ще нам потрібна цедра з трьох отаких невеличких лимонів. Все. Отак от установили ми чашу на ваги і починаємо. Всі наші інгредієнти в чаші. Гак встановлений. Зараз будемо опускати і фіксувати нашу кришечку на місце, встановлюємо. І будемо натискати старт. Ось він нам пропонує натиснути старт. Натискаємо. Процес замішування штоліна почався. Чекаємо 4 хвилини і подивимося, що у нас вийде. Ще хочу сказати, що він працює надтихо. Ніякі інші комбайни, а дуже тихо. Процес. Зараз покажу консистенцію тіста, яка у нас вийшла. Піднімаємо і дивимось. Ідеальне тісто на штолін получилось. Зараз я виложу його на стіл і буду розкочувати, формувати два штоліни. Виклали кусочок штоліна на деко, розкочуємо його скалкою до формування такої продовгуватої смужки, а потім скручуємо його, формуємо рулетик, так як нам подобається, для якої форми і в якій формі ми будемо випікати. Формуємо два отаких штоліна. Я закручувала по німецькій інструкції, значить, краєчок трошки підвернула сюди, а потім рулетиком скатала інше, сформувала таку булочку і викладаємо її на деко. Coach Touch нам пропонує випікати наш штолін при температурі 180 градусів на 1 годинку. Далі покажу, що у нас вийшло. А поки що займусь миттям та... Печеться в духовці наш штолін, ми приготуємо для нього таку поливку із віскі та лимонного Такої лимонної настоянки, не знаю, знайшла в себе в холодильнику. Додали трішки цукру і ми його ставимо у микрохвильову піч трішечки підогрітися, щоб розтопився цукор, але не доводимо до кипіння в жодному разі. Порція один до одного. Змішуємо і цукру на отаку невеличку неповну чашечку я положила 2.